Чоловік ріже стовп від паркану. Зараз приїде самоскид, привезе нам землю. Йому треба заїхати, і він не поміщається між стовпчиками, тому потрібно один він металевий, один відрізати, а потім бух. <laughs> А потім його приваримо на місце. Вирішила вам зробити огляд товарів, які купувала на AliExpress. Зібрала все, що знайшла, і зараз про все детально розповім. Скажу, чи варто купувати, чи ні. Стільки всього, що усі посилання залишити я не зможу, але ви просто вбивайте у додатку AliExpress назву, і воно знайде. Хто не знає, розповідаю, що у додатку AliExpress є така функція пошук за фотографією. Біля пошуку є значок фотокамера, натискаєте на нього і можна туди завантажити або вашу фотографію, або зроблений скріншот, і додаток сам знайде предмет, який ви шукаєте. Почну з оцих баночок. Мені дуже подобається, як вони виглядають у ванні. Для шампуня, кондиціонера та третій у мене для гелю для душу. Дуже стильні, гарні, я ними користуюсь більше року, може роки два, півтора-два. Е, нічого, це наліпка, вона не здерлась, ніде не, не зіпсувалась, все працює дуже гарно. І замовила, мені тільки нещодавно прийшли такі баночки для дітей. Буду сьогодні переливати. Ось така штучка, дуже зручна. Не знаю, як її назвати. Це для зубної пасти. Для діток дуже зручно. Сюди вставляється паста і закручується, і воно дуже щільненько, так дуже добре витискає. Можна навіть використовувати для крему. Це вже не вперше замовляємо насадки для електрощіток. І для дітей можна, і для дорослих. Це дитячі. Я обрала такі двойні. Ось це, оце коло кружечок крутиться, а нижня частина на місці залишається. Ну, дуже добре воно вичищає. Якщо ви вважаєте, що такі речі не можна замовляти на AliExpress, замовляйте на офіційному сайті Oral-B. Я різниці не бачу, тому ну, нам нормально. Ось така щіточка для масажу, це моя. Інколи нею користуюсь, це для сухого масажу.
Штатив. Це актуально тим, хто знімає відео. Користуюсь постійно. Коли знімаю вам відео, ставлю сюди телефон. Зручний. От кому таке треба, от зручний. Легко фіксується, дуже такий він маневрений. Можна поставити як завгодно, на що завгодно. Я навіть на якісь банки, бутилки ставлю. Зручно. Так, давайте б'юті-сфера, <laughs> б'юті-куточок розповім, а потім кухонне. Це коробочка або шкатулочка для прикрас. Мені дуже подобається, як вона виглядає, дуже зручна. Сережки, багато сережок у мене, біжутерія теж з Аліекспресу. Ну, такі нормальні. Бувають, трапляються такі, які ламаються. Буває нормальні. Незручна, зручно так все зберігати. Наліпки для манікюру я вже показувала. Давно не робила, бо залишились вже такі кольори, мені не дуже подобаються. Я вже замовила такі пастельні, бежеві, рожеві. Я люблю більш спокійні, але інколи хочеться щось яскравіше. Чекаю, поки ой, дійде доставка. Браслети, бусинки. Чи як називаються бусинки? Намистинки. Теж, кому цікаво, можна замовляти на AliExpress. А ще звідти у мене резинки для волосся. Гарної якості, вони добре тримають, плотні. Ну, те саме, що продається і в наших магазинах. Чохол для навушників. У мене це, здається, Motorola. Так, Motorola. А, але є і я бачила і інших брендів. Зручний, ось такий він силіконовий, просто натягується, і навушники захищені, як і телефон. Переходимо до кухонного приладдя. Це річ для формування фрикадельок. Досить зручна. Це для морозива. Теж мені зручно, ми часто, особливо влітку, користуємось нею. Капучинатор. Добре працює, такий самий продавався і в Ікеа, я бачила, але цей замовляла на Аліекспресі, і він теж зі своєю функцією добре справляється, ну, такий самий, як на мене. Ніж для хлібу, хто займається випічкою, він як лезе, лезо, робити на хлібі візерунки. Він дуже гострий, тоненький. Хто любить випікати, можна таке придбати.
Форма для печива. Це коло для формування гарніру, рису або картопляне пюре, або салату. Дуже зручно, що воно йде з таким пресом. Накладуєте, придавили і за допомогою його і зняти зручно. Цим притримуєте і воно легко знімається. Були такі і більшого формату, можна взяти і побільше. Це трафарети для кави. Ми каву не п'ємо, але я взяла або для гостей, якщо є натхнення, можна зробити корицею візеруночки, малюнки. Або для діток, якщо дітки у вас люблять корицю, то теж на какао можна зробити такий малюночок. Ялинка. Гарно. Ну так, це таке дрібничка. Ніж колись показувала, я їм нарізаю картоплю або моркву. Можливо, можна ще щось придумати. Огірок, наприклад, так гарно нарізати. Постійно користуюсь ним. Так, кухонне. А, килимок. Ось цей килимок. Це також з AliExpress. Є з різними малюнками, різного розміру. Мені він дуже подобається. Це для формування котлет, для бургера або просто для заморозки, мабуть, це добре. Виходять рівненькі, однакового розміру, однакової форми, так придавлюються, дуже зручно, користуємось досить часто. Силіконовий килимок також замовляла там. Мені він подобається, люблю ним користуватись, коли потрібно щось невеличке розкатати, щоб не бруднити стільницю, а його так досить легко потім у мийці помити. Ну, можна її використовувати, щоб зробити рівні коло. Але для піци воно наче мале, не знаю, може для булочок якихось. Паперові формочки для кексів одноразові такі і такі різнокольорові на день народження замовляла. Чим мені подобається AliExpress, що можна ось таке знайти, не потрібно десь бігати, шукати його в Києві, бо я таких ніде не бачила. Ну, або є, можливо, інших кольорів. А все так досить бюджетно, одним кліком замовили, І чекаєте доставку. Це актуально буде на День Валентина. Я використовувала це силіконова форма для яєчні. Зробити яєчню у вигляді сердечка. Для когось це дрібниці, для когось це взагалі не має сенсу. Ну і добре, ну не замовляйте собі, не треба нікого ображати, мені таке подобається. А в цьому я робила оладки. Теж дуже зручно. За ці хвостики перегортається і все і з іншого боку смажиться. Це форма для шоколаду. Робити шоколадні ложечки, і потім дітки перемішують ними какао, воно потроху тане, і таке, можна просто гаряче молочко, буде таке шоколадне молоко. Це я робила шоколадки домашні. З кероба робила, і з какао робила. З канцтоварів інколи замовляла ручки, блокноти, здається, ще були. Не пам'ятаю, ось таку ручку знайшла. Багато кольорів. Це моя. <laughs> У дітей є свої. А, а це точилка. Не знаю, як українською. Не знайшла переклад. Не знайшла, я що шукала. Електроточилка. Досить зручна. Тут є для маленького олівця відділ і для великих олівців. Бувають такі різнокольорові олівці, такі товстенькі. Для них також є. Досить класна, але потребує е, хорошої батарейки. Це нещодавно мені прийшов тримач для рушника. Зараз закінчу огляд товарів і підемо з вами його вішати. Він на наліпці, сподіваюсь, буде добре тримати. У мене вже був тримач для рушничка маленький, і є він. На так, такій самій наліпці тримає добре, не відвалився. Подивимося, що буде з цим. Це метал, дуже гарна якість, мені подобається. І такий він стильний. Теж в Києві я в Епіцентрі не знайшла такого. Бавовна, у мене багато таких квіточок. Декоративні рослини. Не дуже люблю, але взимку є місця, де хочеться їх поставити, коли живих квітів немає. Такі квіточки. А це великі рослини, це буду ставити на сходи. Коли зробимо сходи, я хочу великі вази і буду щось думати з таким декором. Це пампасна трава. Також якось буду компонувати. Це теж мені нещодавно прийшло. Це на наступну зиму, на Новий рік буду, хочу спробувати вставити у ялинку між гілок, ось так просто, щоб так де-інде визирало. Такі сріблясті гілочки.
Так сипеться з них. Так. І ось це пір'я теж нове, тільки прийшло, мені дуже сподобалось. Спробую його поставити у вазу, мабуть, зараз поставлю і покажу вам, як воно виглядає. Не знаю, ну таке специфічне, мабуть, не кожному таке подобається. Але мені подобається. Ой. Такі прикольні. Їх десять штук. Замість квітів такий. <laughs> Можна, можна, до речі, також у ялинку, я бачила, що такими прикрашають ялинку, теж між гілок ось так вставляють. І дуже прикольно, якщо в такому білому, сріблястому, біло-рожевих кольорах ялинка, то класно виглядало. Хто займається рукоділлям або любить щось таке майструвати, багато чого з цього я замовляла теж на Алі. Шило. Такі кусачки, взагалі це садові ножиці, але я їх використовую для різних інших цілей. Так, наліпки також звідти. Бусинки, здається, також звідти. Очки, такого дуже багато, хто робить іграшки, очки, носики, всі такі маленькі детальки, там такого дуже багато. Це я робила на замовлення корзини, плела корзини зі штучної паперової лози і приклеювала ось такі хендмейд, і ось хендмейд, такі, такий декор. Декоративні квіти, також я хотіла їх клеїти на, перед Великднем на корзини, але якраз почалась війна, і ми поїхали, і всі мої ідеї не реалізувались. Можливо, до цього Великдня зроблю собі. О, у мене є велика корзинка, можливо, я її прикрашу трояндочками. Трояндочки, мабуть, це. Мережево також замовляла на Алі. Багато куди використовую. Ну, мабуть, на цьому все. А ще е, чохли для телефонів завжди там замовляю, бо там найбільший вибір. А також зараз покажу е, декоративні чохли на подушки. Ось такі у мене є чохли. Це зимові і осінні. Ось ці мені дуже подобаються. Я думаю, що будуть дуже класно виглядати на терасі. Зробити якусь скамієчку або на кріслах десь. У нас є гойдалка, така підвісна гойдалка дитяча. Можна такі подушки там покласти. Ну, ось такі. Ну, мені подобається.
Там дуже великий вибір, різні є. Якщо вас цікавить, заходьте, шукайте, багато там малюнків різної тематики. Так, і пішли вішати рушник.
Приміряю, на якій висоті краще буде, щоб було зручно і нам з чоловіком, і дітям. Обрала потрібну висоту. В принципі, вийшло оптимально, всім зручно. Приклею. Подивимось, як буде триматись, але так, на вигляд, клей дуже міцний, тримається добре. Вішаю рушничок і, на мою думку, стало досить затишно.
Ось так це виглядає. Мені дуже подобається. Класний тримач. Розповім пізніше, як він взагалі, чи витримав, <laughs> якщо діти на ньому почнуть вішатись. Так, усі разом. У нас все чорне. Кран, тримач цей, кнопка. Оцей йоршик, до речі, також з AliExpress, також він клеїться на стіну, не потрібно нічого сверлити. Тут теж такий чорний елемент.
Відправляю на місце декор, який вам щойно показувала. І хочу замінити нарешті ці гілочки, такі новорічно-зимові, на пір'я. Дуже мені було цікаво, як воно виглядає в інтер'єрі. Зараз вам усе покажу. Спочатку промиваю від пилу вазочку і спробую поставити пір'ячко у неї. Кладу на місце килимочок, який вам показала. Він у мене тут на острові завжди живе. І ставлю пір'ячко у цю вазу, але мені здалося, що воно занадто таке ніжне, легке для цієї вазочки, і мені захотілося її замінити. Я дістала свою скляну вазу, і в ній це пір'я якось по-іншому заграло, мені так більше сподобалось, як усе таке стало ніжне, дуже приємне. Подивіться, як гарно поєднується це пір'я і взагалі весь цей декор з перлинами. Дуже гарно б це все виглядало на туалетному столику у спальні. Мені здається, це ідеальний варіант для цього декору. А для кухні краще б сюди покласти яких, якісь, наприклад, горішки. А я іду далі на другий поверх, ставлю сюди декор також, який показувала, свої дозатори, шампунь, кондиціонер, гель для душу та замінюю дитячі. Переливаю їх у нові дозатори. Вони так добре поєднуються з кольором плитки, мені дуже сподобалось. Були такі зелені, Чорні, мабуть, і ось такі от руденькі. О, повітряна тривога, жик-жик. Ось так дуже гарно, затишно усе вийшло. Мені взагалі дуже подобається цей санвузол. Це дитячий буде хлопчиків. Нам якраз привезли землю, це чорнозем. Замовили три машини. Це, здається, була перша. Дуже у мене вже так сверблять руки щось посадити. Я вже не можу дочекатись. У мене, як тільки проходить половина зими, вже якийсь такий весняний настрій, вже все, курс на весну, на квіточки. У мене всі думки, я вже насіння замовила. У мене вже все, <laughs> планування ділянки. Так хочу щось посадити, просто не можу, ходжу, дивлюсь на цю землю і не знаю, як, як <laughs> заспокоїтись. Вона така гарна зараз, рихла, чорна-чорна. Дуже файна. А ми з дітками придумали, як її можна використати зараз. З'їжджали на санчатах, дуже їм це сподобалось, так весело було, що таке сонечко вийшло. А навесні вже будемо наймати трактор, щоб нашу землю розкидав по ділянці. Можливо, потрібно буде якось перемішувати з піском. Я про таке читала, бо чорнозем досить важкий. Якщо у мене тут хтось розбирається в цьому, напишіть мені, будь ласка, як краще підготувати землю до сезону, чи потрібно щось домішувати ще. А поки третя машина вигружає нам землю, хочу вас попросити, оскільки останні два відео набрали менше переглядів, ніж раніше, не забувати ставити лайки, писати коментарі, підписуватись, хто ще не підписався, нажима, натискати дзвіночок, щоб не пропускати мої нові відео. Усім дякую і гарного дня!